Так, ще раз зараз усім привіт. Продовжуємо е, повітряні, повітряне укорінення гранату. Зараз май. Я трохи зачистив кожуру. Працюємо далі. Обмазуємо укорінювачем. Не боїмося, зачистили кожуру, кору. І одягаємо. Одягаємо ось такі горшики. Хто постійно дивиться, мабуть, я вже задовбав. Ну, це для тих, хто дивиться та підписався рані, пізніше. Одягаємо. Капітан Гак просив ці горшики замовити. Вибачай, братан. Всі ті, хто це робив, немає їх. Вони повиїжджали з України. Залишилися тільки ми. Можна одягнути баклажку, замотати цим стреч плівкою. А ще а, дуже гарно укорінюються ось отакі молоді, е, менш мізинця пагони. Е, товсті дуже, ну, важко, але укорінюються. Спробую, якщо не забуду, показати то, що в мене виросло у тому році.
Так. Зараз прервуся, засиплю. Ось для наявності. Ось отакий пагон. Великий палець. Ось отак от він виглядає. Здається, цьому кусту сьомий чи восьмий рік. Не пам'ятаю. Дивіться відео та рахуйте самі. Так, зараз трошки покажу то, що в мене е, прикопані ці тогорічні пагони. Вони вже укорінилися і пішли в рост. Так, ось один, другий. Це два саджанці. Вони в цьому році будуть плодоносити. Ну, якщо їх відрізати, відокремити від... А, кстати, от. А, ні. Кацапи. А, ось, ось. Ось ці два пагони. То вони заплодоносять у цьому році. Ось оці великі. Тут було три, на один трошки коні двинув. Ось. Прикопаний. Пішов, пішов. Ось цей пішов. І ось два великих пагони. Теплиці в цьому році не буде. Вона розхреначена. Встановлювати її ніхто не буде. Так. Мабуть, я показувати вже не буду, як туди я засипаю перліт з кокосом. Подивіться попереднє відео. Усім дякую, підписуємось, ставимо вподобайку. До нових зустрічей. Так, ще для трохи хотів додати, як один мені там якийсь, блядь, гаврик написав, що є, блядь, китайські отакі штуки для укорінення.
Це для маленьких. Зараз покажу. Ну, пускай. Блін. Ну ось, йде пагон. Ось оцей маленький підійде до нього. А великі, бо у граната велика коренева. Не слухайте цих довбойобів, блядь. Це для маленьких пагонів. А це для рослини, яка буде плодоносити на слідуючий рік или через рік. І буде дуже велика. Зараз покажу весь кущ. Ось отакий великий. Далі не буду вище показувати. Він три метри, я його не підрізав. А це у нас той, що коцапи в'єбали. Ось це воронка від сто п'ятдесят другого снаряду. Теплицю, он, весь фундамент, цоколь зламала. Розлетівся на, на, на друзки. І так, один пагон, один відросток ми вже пообіцяли підігнати. О, Вованчик, тобі теж привіт. Чуть не забув. Ти що? А ці, мабуть, продамо. Ну, збагримо за сходний кущ, бо це Херсон. Праці тут роботи майже немає. Ось така фігня, малята. Все. Кому сподобалось, ставимо лайк та підписуємось. Всім до побачення.